Друге питання. Сутність податкового консультування та його специфіка. Розподіл сфери консалтингу на види звичайно пов'язане з поділом змістових областей консалтингу. Специфіка податкового консалтингу визначається оподаткуванням як змістовною областю, з якою працює податковий консультант. За своїм змістом податкове консультування має економічну природу, а за формою, методами та способами – юридичну. Унікальна особливість податкового консультанта полягає в тому, що, безумовно, представляючи інтереси платників податків, він одночасно захищає державні інтереси. Податковий консультант не просто вирішує податкові проблеми, він запобігає їх появі. Таким чином, податкове консультування як підприємницька діяльність – це вид професійної діяльності з надання замовнику на платній основі послуг, які сприяють оптимальному та належному виконанню платниками податків обов'язків, які передбачені законодавством про податки і збори. Податковий консультант має особливий статус, оскільки скоріше виступає радником у сфері оподаткування, а не виконавцем наданих їм рекомендацій. Принципами здійснення ефективного податкового консультування є законність, незалежність, професійність. Критеріями ефективності податкового консультування виступають знання та досвід, компетентність, об'єктивність, конфіденційність, відмова у наданні неправомірної допомоги, економічна результативність діяльності.